Вітаю! Сьогодні хочу показати, що квітує в мене в червні. Покажу літні квітоносики, є вже літні розпуски. Покажу новенькі квітоносики на підлітках. Тож, починаємо. І першу красу я вам хочу показати Спот Леопард. Також доростив мені тут квітоносик і маю три квіточки. Яка ж гарна розписна квіточка. Це, можна сказати, перше квітування. Тому я дуже рада, що побачила квіти цього підлітка, можна так сказати, але вже воно величезна рослина. Стільки коріння, в горшочку теж маємо купу. Сьогодні поливала, тому мокрі. Купувала у 24-му році весною. Дуже красивий. Далі також літні квіти у Вікторії Лейс на дорощеному квітоносі. Одна квіточка має таку пелюстку, не то пілор, не то триліпс. Камера засвічує, робить її трішки червонішою. Насправді вона темніша. Така квітка. Губа хижа така. Клеопард. Краса. Далі покажу вам дві версії квітування. Назва однакова. Це у нас Violet Thunder. Це рожева версія. Ви бачили її вже. А це сплешна. Перше квітування. Маю 4 повноцінні квіточки і одна така змутована.
Це от таку отримала, мене попереджали, це вони трішки підмерзли, коли їхали до продавця. Отримала з зрізаним квітоносом. І це таке відгалудження вже у мене в домашніх умовах. І таке квітування. Дуже велика квітка. Далі покажу оцю красу. Гляньте, в порівнянні з Red Rose. Така малеча. Колір такий гарний. Квіточка десь до 5 см. Дуже цікаво буде в подальшому подивитися, як воно буде квітувати. Це мультифлора. Щось захотілося мені таку малечу. Краса. Так. Ну, а далі Джанбао Red Rose. Це також літнє квітування. Ось, бачите, на квітоносі пробудила ось брунічка і маю такі 8 квіток. Одна так в ту сторону розвернулась. Ціла. Дуже гарний. Такий кущ великий. Також корінчик вискочив з горщика. І є листочок новенький. Краса. Тоші також квітує і квітує, квітує, квітує. Це відгалудження зимове. Уже геть квіти вигоріли, але не відквітає.
А це весною пробудилась брунячка. Я вам в тому відео показувала вже його. І вже повний розпуск. Останні квіточки набагато яскравіші. Любить квітувати. Красуня. Так, Аркадія моя. Також невгамовна, бачите, знову дорощує квітоносик. Останні квіточки такі яскравіші, перші вже блідіші. Ну, дуже люблю цю рослину за її таке пишне квітування, за ці гарнезні такі тюльпанчики. Також кущик немаленький. Ну, а це вже квіти, які величезні. СА-36 квітував на 6 квіточок, а це доростив квітоносик і маємо іще 6 квіточок. От такі, знаєте, такий от важкий такий квітонос, квіти важкі, дуже. Але ж гарний. Петалії ці закриті такі тюльпанчиком. Дуже подобається мені ця форма квітки, виблискує на сонечко. Величезна рослина. Ну і літнє квітування, літній квітонос Каділак. Уже 5 квіточок розпустив. Мають квіточки такий сплеш білий. Дуже гарні, дуже. Всі квіти мають сплеш білий. Велика така квітка і квітонос.
І ще квітів 7 нові, мабуть, буде. Також велика в мене рослина. Коріння море, просто море. В горщику не видно. Доставати не хочеться. Боюсь, що-небудь поламаю. Краса. Зараз покажу ще підвіконня. Так, Ox Diamond підліток. Дві квіточки залишилось. Вигорає. Вигорає, він як розквітає цей підтон, такий яскраво жовтий. Зараз такий бліденький уже. Там кімоно квітує. Це також квітоносик новий. Це брунячка прокинулась. Це кущ. Пінів буде квітувати знову. Я вже зрізала цей старий квітоносик. І є відгалудження і новий квітоносик, я вже сказала. Так, далі. Далі Cherry Bomb ЄС2. Отакий літній квітонос величезний, височезний. От вона у мене квітує влітку, тільки влітку. От такий товстезний квітонос завжди ростить. А от зимовий от такий от тонесенький. Один зимовий і там ж другий вже пеньочок я зрізала. Така велика рослина.
І от такий от квітонос. Сезам мій, зрізала квіти. Зараз покажу, вони стоять в вазі. Зрізала ще неділі дві назад, тому що я його пересадила і вирішила, що нехай росте, ростить коріння, листочки. І от уже 2 неділі стоїть, зрізані. А це в мене квітоносик The Queen. Кущик дуже маленький, ще листочки якісь такі плямисті, нездорові. Дало це відгалудження на квітоносі, я сьогодні зрізала. То мала б таку от гілочку квітів. Поставила сюди вазу до сезамчика. Побачу, розквітне чи ні. Також літнє відгалудження від Infinity Love. Такий от квітоносик. Красуня. Маю квітоносик літній на Маракеші Пілорі. Також такий товстенький. Мій Green World. Все квітує. Ну, дуже довго, дуже довго я його в кожному відео показую. Краса також кущ міцний, великий. Так, далі підемо зараз на поличку. Так, ось поличка. На цій поличці у мене 4 орхідейки з квітоносиками. Це буде перше квітування. Я купувала дитинку у дівчинки з приватної колекції. Це міньйон. Жовтий метеличок такий. От побачимо, хто це буде. Також купувала дітку домашню. Це Нептун.
Метелик. Також перше квітувати буде. А це хто ти, хто ти? Сендрівер. Перше квітування також. У мене їх два. Це такий великий, уже квітував по сорту. А це перший раз. Зараз покажу тут. Головне, щоб нічого не скинуть у горщика. Так поливала, тут нічого не видно, не покажу. Так, а це жовта бабулетка під номером 5891, здається. Ось так побачимо також перше квітування. Буде тут бабулетка чи ні? Ну, дуже цікаво. Так, це моя поличка така. Далі верхня. Також буде квітувати з літнього квітоноса принцеса Сакура моя. Це я зрізала квітоносик, а це от новенький. Квіточки. Красуня буде квітувати. Так, а це мій, мабуть, метеликом дракон. Квіти величезні, але не метелик. То вже доростив мені дві квіточки, пересадила в інший горщик. Так, більше тут немає квітоносиків. Такі от вухастики. А, і ще оцю покажу. Не хочу <laughs> доставати. Це 5035, рожевий метелик такий, гляньте, от, порівняно з моєю рукою, яка величезна рослина. І нема тут ні квітоноса, нічого не хоче квітувати. І все. Ось, дивіться. Так, далі. Тут квітоносик на дітці.
Рожевий пілор Пірат Пікоті. Таке теж перший раз буде квітувати. А ось бачите, оце от The Queen, таке листя. Я вже і фунгіцидю, і хелатом заліза бризкаю, тургор, все є. Але отаке от листя плямисте. Хворобливий якийсь сорт. Так, а що в мене тут квітоноси, бачите? Ай, на Champion Lightning метелик. Таке два розгалудження буде квітувати. Там от квітує Манхеттен. Ну, іначе все. Іначе все. А там ще он квітоносик є. Не знаю, хто то. Не витягну. Ось такі в мене тут вухастики стоять. А ще один квітоносик. Дітка Лекофантастика. Мамка теж буде квітувати, там на верхній поличці з хойками стоїть. Немає місця, немає геть місця. Ось тільки краси у мене квітує, уже скоро повідквітає. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за перегляди, дякую за подобайки, дякую за коментарі. Всім бажаю здоров'я, миру і до побачення!